Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати РаєвськийОлег, я лікар-невролог. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні ми з вами поговоримо про насправді такі чудодійні та потужні протионкологічні властивості брокколі. Щоб дізнатися, як саме брокколі профілактує та лікує рак, обов'язково додивіться це відео до кінця, а також підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте поділитися ним зі своїми друзями. Отже, сьогодні ми розглянемо два нових і перспективних дослідження, які стосуються впливу брокколі в харчуванні на профілактику та лікування різних онкологічних захворювань. Посилання на ці дослідження я залишу в описі під цим відео, ви можете перейти і самостійно ознайомитися в текстовому форматі з цими дослідженнями та з результатами, які мають ці дослідження. Власне, хочу відмітити, що сьогодні ми будемо говорити не саме про брокколі, а про конкретну речовину, яка знаходиться в брокколі, і ця речовина називається сульфорафан. Безпосередньо щодо брокколі, це досить відома рослина, яку вже давно використовують в харчування. Вона відноситься до сімейства капустяні, які раніше називали хрестоцвітні. Це однорічна рослина і використовується в їжу її плоди. Безпосередньо сульфорафан міститься не тільки в брокколі, він міститься в усіх овочах, які відносяться до сімейства капустяних, тобто пекінська капуста, білокачана капуста, цвітна капуста, крес-салат, редис. Все це містить сульфорафан просто в різних концентраціях. І саме в брокколі просто ця концентрація сульфорафану, вона найбільша. Безпосередньо сам сульфорафан за хімічною будовою це ізотіоціанат, або як їх ще називають, це гірчичні олії. Безпосередньо сам сульфорафан не міститься в рослинах, а він будується або він перетворюється зі свого попередника. Попередник називається глюкорафанін. Саме глюкорафанін під дією фермента мірозиназа перетворюється на сульфорафан. Це хімічно. А як це відбувається практично? Практично при пошкодженні рослини, наприклад, при її жуванні, або при тому, як ламаються стебелі, або при нарізанні цієї рослини, виділяється фермент мірозиназа. Це захисний фермент, який перетворює глюкорафанін на сульфорафан. І для рослини це має конкретне значення як захисний механізм проти інфекцій, які можуть пошкоджувати рослини. По цій логіці можна сказати, що якщо людина, наприклад, жує свіжу капусту, то там виділяється фермент мірозиназа, і тоді вже глюкорафанін перетворюється на сульфорафан.
Також мікробіом кишечника людини містить бактерії. Ці бактерії також виділяють мірозиназу, тому виділення або перетворення сульфорафану з його попереднику продовжується також і під час травлення. Тепер безпосередньо перейдемо щодо досліджень. Перше дослідження проводилося на ембріонах мишей п'ятитижневих і стосувалося впливу сульфорафану на рак молочної залози. Брали цих самок мишей, їм вколювали клітини раку молочної залози, чекали, поки він розростеться до певної величини, і потім брали препарат цього раку і вже досліджували безпосередньо на двох контрольних групах, як впливає сульфорафан. Перші контрольні групи давали внутрішньошлунково розчин, де містилося 50 мг на кілограм сульфорафану, безпосередньо цієї речовини. В другій контрольній групи просто давали воду для того, щоб порівняти в кінці, як вже буде впливати сульфорафан. Дослідження тривало 6 тижнів, вводили сульфорафан першій контрольній групі, відповідно другій контрольній групі в воду два рази на тиждень. Та й от в кінці цих досліджень на препаратах дійшли такого висновку, що, по-перше, сульфорафан має вплив на процес метилювання ДНК. По-простому, сульфорафан перешкоджає нормальній транскрипції ДНК, тобто нормальному створенню цих нових видозмінених онкологічних ракових клітин. Тобто сульфорафан безпосередньо пошкоджує цей процес на самому початку і заважає розмножуватися новим онкологічним клітинам. Крім того, дійшли до висновку, що сульфорафан індукує, тобто посилює апоптоз. Апоптоз – це процес, коли клітина саморуйнується. Це фізіологічний процес, і коли старі клітини саморуйнуються, вони розпадаються на апоптичні тільця. Так от, сульфорафан індукує процес апоптозу і тим самим зменшує проліферацію цих онкологічних клітин. Загалом це дослідження з'ясувало, що не дивлячись на те, що в кінці маса пухлини як в першій контрольній групі, так і в другій контрольній групі вона не змінилася, тобто пухлина не зменшилася, проте ці процеси, на які впливає сульфорафан, тобто зменшення метилювання ДНК і порушення цього процесу, а також вплив на індукцію апоптозу, тобто скорішого руйнування цих клітин, має позитивний вплив для того, щоб уникнути більш бурного та швидкого росту саме пухлини, а відповідно і зменшення ризиків більш швидкого метастазування цього типу онкологічного захворювання. Друге дослідження стосувалося раку простати у чоловіків. Рак простати чоловіків є одним з найбільш розповсюджених типу онкологічних захворювань у чоловіків у всьому світі.
На рік приблизно 1,5 мільйони випадків, з яких приблизно 375 тисяч являються смертельними. Тому ця тема доволі актуальна і проводилося велике дослідження. Брались різні рослини і різні речовини активні в цих рослинах, і, зокрема, досліджувався вплив сульфорафану. Там дослідження проводилося як in vivo, безпосередньо на людях, які мали цей тип онкології, так і in vitro. In vitro – це означає в пробірці. Так от, in vitro брали 30 мікромоль чистої розчину сульфорафану і на протязі 72 годин обробляли культуру онкологічних клітин раку простати у чоловіків. І з'ясувалося, що популяція цих клітин зменшилась приблизно на 50%, а також активність процесів, знову ж таки, метилювання ДНК в цих клітинах, вона також зменшилась приблизно наполовину. Це те, що могли дослідити в пробірці. Друга частина цього дослідження стосувалася того, як сульфорафан впливає безпосередньо на людей. Взяли 49 чоловіків, в яких був виставлений діагноз рак простати, і їх розділили на три контрольних групи. Перші контрольні групи давали суп з брокколі, комерційно доступний брокколі, тобто, звичайно, брокколі, який ви можете піти і купити в супермаркеті. З неї робили суп. Об'єм супу в усіх контрольних групах не відрізнявся, це було 300 мл щотижня на протязі 12 місяців. Другу контрольну групу робили суп так само в об'ємі 300 мл, але суп робили з штучно виведеної лабораторно брокколі, де містилася більша кількість глюкорафаніну і, відповідно, і сульфорафану. І в третій групі давали такий самий суп, але вже безпосередньо з брокколі, в якій концентрація сульфорафану була у 7 разів вища. Через 12 місяців, тобто через один рік, проводили оцінку цих результатів. Брали препарат клітин раку простати і проводили секвенування ДНК, де вивчали експресію генів, яка показує ризик канцерогенезу, тобто розвитку онкології. Так от, усі три контрольні групи показали зменшення цієї експресії, тобто зниження ризику цього канцерогенезу, тобто розвитку онкологічного процесу. І відповідно по цим трьом групам, в третій групі, де була найбільша концентрація глюкорафаніну, а відповідно і сульфорафану, ця експресія була найнижча, тобто був найнижчий показник ризику канцерогенезу. Один з головних висновків, який на фоні цього можна зробити, це те, що сульфорафан має вкрай позитивний вплив на розвиток онкологічного процесу в контексті того, що він перешкоджає швидкому бурному розвитку, знову ж таки, пухлини, перешкоджає розвитку швидкого метастазування і взагалі має позитивний вплив на динаміку цього онкологічного процесу.
Крім того, під час дослідження також перевіряли сечу постійно і кров. І там також є окремі позитивні висновки, наприклад, по мікробіоті, яка знаходиться в калі, тобто сульфорафан впливає також і на мікробіоту кишечнику. Вже останні дослідження досить відомі, вони говорять про те, що мікробіота кишечника – це як другий мозок людини, вона має колосальне значення для здоров'я і так само і для профілактики різних онкологічних захворювань. Так от сульфорафан також впливає на популяцію, наприклад, лактобацил, і він збільшує популяцію цих лактобацил. А от, наприклад, такі бактерії, як дисульфовібріо, рід цих бактерій, він має негативний вплив на організм людини і продукує ендотоксин. Так от на цей рід, на дисульфовібріо, безпосередньо сульфорафан впливає таким чином, що популяція цих поганих для людини бактерій, вона зменшується. Ці два дослідження показують нам наступне. Сам по собі сульфорафан – це досить перспективна речовина, яка пригнічує метилювання ДНК, експресію генів, має позитивний вплив на мікробіоту кишечника людини, індукує апоптоз, тобто більш швидкий розпад і руйнування онкологічних клітин. Але треба відмітити, що є ряд складностей, пов'язаних безпосередньо з використанням сульфорафана в майбутньому. Цей ряд складностей заключається в наступному. По-перше, є різниця в біодоступності сульфорафану в різних людей. Тобто, якщо взяти дві окремих людини і дослідити, такі дослідження також проводилися, якщо взяти метаболіти в сечі і подивитися концентрацію сульфорафану, то вона виявиться різною. Тобто, якщо одна людина з'їсть 1 кг брокколі, інша людина з'їсть 1 кг брокколі, концентрація сульфорафану буде різною, тому трошки важко розрахувати ці дозування використання саме сульфорафану. По-друге, сам по собі сульфорафан – це досить нестійка сполука, що впливає на можливості вивчення впливу сульфорафану на організм людини. Тому більшість досліджень все ж таки стосуються глюкорафаніну, попередника сульфорафану, який, як я вже казав, під дією фермента мірозинази перетворюється безпосередньо на сульфорафан. Тобто його хімічна природа, його нестійкість не дозволяє гарно його вивчити і, відповідно, прослідкувати фармакодинаміку і цю фармакокінетику самого сульфорафану в організмі людини. Крім того, важко розрахувати дозування сульфорафану, тому що в дослідженнях, наприклад, на тваринних моделях ефективна доза може коливатися від 5 до 100 мг на кілограм.
В перерахунку на людину масою 70 кг це виходить мінімум 350 мг на кілограм, і це доходить до 7000 мг на кілограм. Тобто ці дозування, вони являються вже небезпечними. Тобто проблема стосується в тому, що хоча є ефективні дозування, але ці дозування, які ефективні на тваринних моделях, вони будуть занадто низькими для людини. Але якщо, наприклад, вже брати 1000 і більше міліграм на кілограм сульфорафану для людини, щоб досягти позитивних ефектів впливу на онкологічний процес, це може мати токсичні наслідки для самої людини. Наступна проблема – це те, в якому вигляді використовувати сульфорафан, тому що якщо перерахувати ці дозування знову ж таки на масу брокколі, то вона може доходити і до 2 кг на день. Відповідно, 2 кг сирої капусти в день з'їдати щодня просто неможливо, і тому важко досягти цих концентрацій. Що наштовхує нас далі на думку про те, що для того, щоб добитися цих позитивних ефектів, потрібно використовувати БАДи. І тут є велика проблема, що стосується самих БАДів, тому що ще з 90-х років, коли вперше був виділений сульфорафан дослідниками з медичної школи Джона Хопкінса, і тоді вже було зрозуміло, що сульфорафан має хороший позитивний вплив на онкологічні процеси, на їх лікування, їх профілактику. Тоді вже ринок БАДів заполонився різними виробниками сульфорафану. Але оскільки це нестабільна сполука і частина дослідників брали ці БАДи від різних виробників, і інколи з'ясовувалось навіть, що там взагалі немає ніякого сульфорафану, і там просто якась інша речовина, яка зовсім не має ніякого впливу на організм, в кращому випадку, але може бути і шкідливий вплив. Десь заявлене дозування було набагато менше, ніж це написано на банці. Тому вкрай важко знайти виробника БАДів сульфорафану, оскільки в нього нестабільна хімічна природа, де заявлена доза, вона буде відповідати фактичній дозі, яка там є, і взагалі ви там знайдете просто цей сульфорафан. Тобто, не дивлячись на те, що ці дослідження вони досить перспективні, поки що ефективно використовувати сульфорафан неможливо за рахунок його нестабільної хімічної природи і за рахунок того, що немає хороших БАДів, за рахунок того, що фізично з'їдати таку кількість капусти в день неможливо, і за рахунок того, що взагалі немає стандартизації, де є ефективні дози, де дози вже неефективні, або, наприклад, де дози являються вже токсичними, вони великими, і це вже не можна використовувати. Тобто цих стандартизацій ще немає, і це ускладнює використання цих позитивних ефектів від сульфорафану. То що ж тоді робити? Головний висновок, який я хочу зробити з цього відео, це те, що є дослідження наукові, ретельні, які показують вплив сульфорафану на профілактику раку. Крім того, я не казав ще про те, що сульфорафан має і антибактеріальну дію, і антиоксидантну дію. Антиоксидантний вплив на організм людини він дуже важливий, тому що він є одним з ланцюгів і в тому числі проти онкологічній роботі, в такій профілактиці. А крім того, антиоксидантний вплив він також і профілактує більшість інших патологічних процесів в організмі, і процеси запалення, і процеси утворення холестерину, атеросклеротичних бляшок і так далі. Тобто, враховуючи це все, потрібно для себе зробити один головний висновок. Потрібно притримуватись того правила, що в дієті мають бути постійно якісь капусти або будь-які овочі з родини капустяних. Це може бути брокколі, або це може бути якась інша капуста, яка вам подобається, але ви просто маєте враховувати, що вона у вас в раціоні має бути, і чим більше цих капуст у вас буде в раціоні, бажано більш молодих і бажано свіжих, тим краще для вашої дієти і, в принципі, ви отримаєте всі ці позитивні ефекти. Неважливо, скільки ви будете з'їдати, але просто намагайтеся притримуватись того, щоб капусти були у вас в раціоні, і це безперечно буде мати такий свій вагомий внесок в те, щоб профілактувати онкологічні процеси, які гіпотетично могли би виникнути у вас в майбутньому. Це не панацея, але це велике досягнення, яке ми можемо використовувати. І з наукової точки зору також важливо, що колись, можливо, на фоні сульфорафану винайдуть якісь препарати, які будуть мати хороший, міцний вплив на лікування онкологічних захворювань. Тож, вживайте в раціоні капусти, пам'ятайте про позитивні властивості, які має брокколі та всі інші рослини цього роду рослин. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я вам дякую за увагу, бажаю вам злагоди, миру та гарного здоров'я. До зустрічі!